Якийсь магазин відкрився. Копійочка. Що це за такий магазин? Підемо подивимось. Навірно, якийсь дішманський. Ну, пішли. Ну, ось зайшла. Тільки відкрився недавно. Щось таке все, типу Аврори по типу, напевне, всякий дрик. Ну, подивимося, що тут є. Щось порозбирали. Цукор по 27 гривень. Якісь рушнички всяка. Кепки, шмепки. Ну, по типу Аврори, напевно, якщо копіючка це для такого. Але нічого, це добре. Добре. Так само, як в Аврорі, я бачу, купувала там оці з синіми кришечками, то так в Аврорі також коштує така ціна. Ну, оце є типа Барілла, типа, що вона там 109, ну, не дешево. 2,5 долара. Всякі солодощі, всякі причиндали на кухню. Сходила я, зайшла ж, бачили, да? Дивилася ці ціни в цю копієчку, нічого там такого. Ну, зайшла, подивилась, новий магазин відкрився. Дешеве все, так як в Аврорі. В Аврорі я брала корм котам, то корм там, припустимо, 15 гривень Фелікс, тут також 15 гривень. В магазині 23. Дивлячись, в якому магазині. В Епіцентрі я брала за 11 Фелікс. Ось. Тому ці магазини, я вважаю, що для людей, які не мають коштів, там купити той же бюстгальтер там за 100 гривень чи за скільки. Ну, якщо не можуть купити за 800, за 1000. Звичайно, це дуже добре. Ось котам я також хожу, купую. Чому ні? Хочу в Грош зайти купити дідові цукерок. Мені тут подобається, як купувати цукерки. Ну, ось це чудовий магазин. Грош. Я люблю такий магазин. Кажуть, що буде недалеко там від нас, де ми проживаємо. Має відкриватися. Буду дуже довольна. Дуже чудовий, гарний магазин, маркет. Ну, ось, припустимо, чотири лапи в тому дішманському коштує 13, по-моєму, а тут гроші 12. Ну, Фелікс тут дорожчий, Віскас. Ну, нормально, нормально. Мій любимий магазин. Дивіться, скільки тут цукерок, вам покажу. Які хочете. Постійно скидки. Зараз дідові наберу.